Вітаю вас. У нас же ще надвигається одне свято — Різдво. шосте-сьоме січня, дати, які ми завжди святкували і святкуємо все одно частина людей. Давайте розглянемо. Порада психологічна на Різдво. Як українці святкуватимуть Різдво шосте-сьоме січня? Давайте подивимось. Просто відпочивати, створювати нове життя, вхід в нове життя, свято, саме свято, ось. І в тиші і спокою, побути в тиші. Бажання величезне далі. Щось почитати цікаве. І тут також поспілкуватись з природою наодинці. І відпустити весь негатив, відпустити біль, відпустити страждання. Так, остання карта. Порада нам. Дивіться. У нас живе і янгол, і демон. Ми всі це знаємо. І треба вміти розгледіти свого демона і вміти з ним виживати, жити і співіснувати. Не забувайте про це. Нам дуже важко зараз бути і тим, і іншим. Ми більше демони, бо ми втомлені жуть. Але не забувайте, що ми люди, і ми повинні бути людьми і підтримувати один одного завжди.